І я із превеликим задоволенням запрошую до слова пані Наталію Алюшину, голову Національного агентства України з питань державної служби. І пані Наталія, нам дуже хотілося б, з-поміж іншого, почути про професійні стандарти, розробником яких є НАДС. Прошу вам слово.
Я дякую. Я дякую, і нам є що сьогодні презентувати. Вітаю, шановні колеги. Дійсно, сьогоднішній форум присвячений якраз майбутньому і присвячений безпосередньо людському капіталу, тому що це основа основ. І для того, щоб зараз більше розказати про ці два професійні стандарти, які нам вдалося, сьогодні будемо просто презентувати їх фактично з моменту нашого останнього форуму, з моменту нашої останньої зустрічі, як ми до цього прийшли. Дійсно, одним із важливих завдань з боку держави є створення умов для професіоналізації, професійного розвитку і публічних службовців, в тому числі державні службовці і посадові особи місцевого самоврядування. Звісно, що вітається, якщо людина самоудосконалюється. Проте ми говоримо з вами про професійні знання, так звані hard skills, і говоримо про гнучкі навички, вміння, комунікації і так далі, тобто не зупиняємося. І тут виникає питання. Ми говоримо про те, що люди мають вчитися, і Національне агентство з питань державної служби забезпечує можливості професіоналізації для посадових осіб місцевого самоврядування і для державних службовців. В той же час хочу сказати, що президент підписав закон тридцять сімдесят сім, який був проголосований другого травня цього року, закон України про службу в органах місцевого самоврядування. Ми стикнулися із дилемою. Що робити? Які професійні стандарти нам необхідно розробити? Тому що це величезне поле професій. Що ж нам робити? Є різні напрями, чим займається місцеве самоврядування. І оскільки ми залучили величезне коло і асоціації місцевих, місцевого рівня, це і Всеукраїнська асоціація громад, і територі-, і територі-, територіальних громад, асоціація міст, обласна, обласних і районних адміністрацій. Одним словом, ми працювали з усіма рівнями і дійшли висновку. Ми домовилися разом із науковцями, разом із посадовими особами, разом із представниками Апарату Верховної Ради, Секретаріату Кабінету міністрів, Офісу Президента. Я хочу продемонструвати, яке шалене коло було дотично для того, щоб зупинитися на оцих двох стандартах, про які я зараз скажу. І безпосередньо були дотичні і освітяни. Це і Києво-Могилянська школа. І зараз боюся когось пропустити, але маю сказати про Вищу школу публічного управління, яка теж безпосередньо була дотична. Це, власне, наша підпорядкована школа Національному агентству. Отож, презентуємо два стандарти. Ми дійшли висновку, що потрібно обов'язково розробити професійний стандарт посадової особи місцевого самоврядування з питань доступу до публічної інформації. І другий професійний стандарт – це посадова особа місцевого самоврядування безпосередньо спеціаліст з питань комунікацій. Ми йшли до того, і я щиро дякую нашій спільній кооперації, співпраці із Національним агентством кваліфікацій. Це реально кропітка, але дуже продуктивна робота. Ми затвердили два стандарти, і сьогодні якраз місцеве самоврядування їх отримало. Крім того, хочу сказати, що ми, виходячи з того, що з'являється новий статус і перезавантаження керуючі справами, тобто новий погляд і новий зміст на цю професію, керуючі справами в місцевому самоврядуванні. Зараз ми вже оформили заявку на розробку ще одного стандарту, і в цьому є попит. Я думаю, що ми підемо таким самим шляхом. Спочатку ми проведемо серію навчань для того, щоб виокремити, тому що, як правильно щойно попередній доповідач від комітету сказала, що це копіпаст з професійного стандарту в освітній стандарт. Ми зараз хочемо зрозуміти, навчити, а потім викласти це в професійний стандарт. Від зворотнього будемо йти. Ми будемо мати професійний стандарт керуючого справами для місцевого самоврядування. Я вважаю, що за цим велике майбутнє. Сьогодні, оскільки сказали, що майбутнє людський капітал – це саме головне і саме цінне, що є в Україні. Хочу також підкреслити, що нам потрібно буде вернути людей, які через агресію з боку Російської Федерації ми сьогодні отримали не просто безпрецедентну міграцію із України в тому числі. Як повернути людей, як зараз їх перенавчати. Пані Юлія Жовтяк щойно про це сказала, що вони докладають зусиль. Разом із тим хочу також підкреслити, що ми і надалі залишаємося прихильниками і працюють, працюючи спільно із Національним агентством кваліфікацій, ми продовжимо нашу співпрацю. Я думаю, що це буде не один стандарт, тому я щиро дякую за запрошення і за нашу плідну роботу. Дякую.
Пані Наталія, дякуємо. Дякуємо за доповідь, дуже вичерпно і зрозуміло в контексті розглядуваних питань. Ну і, звичайно, ми очікуємо від нас нові стандарти. Сподіваємося, вони скоро будуть.